Людоньки, всім привіт! Оскільки зараз більшість контенту, який ви бачите на YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, знімається саме на мобільні пристрої, питання якісного звуку стоїть гостро як ніколи, тому що сучасні смартфони, вони вміють записувати дуже непоганий звук, але тільки тоді, коли є максимально сприятливі умови. От зараз на дворі такий слабенький вітерець, і я гадаю, ви чуєте, що є якісь перешкоди, і вам не дуже приємно мене слухати. Попередньо я знімав вже на свій канал відео про те, яким радіомікрофоном користуюсь для свого смартфону. Це був 12 Pro, і оскільки нещодавно я провів апгрейд, придбав собі новий iPhone, в якого тепер роз'єм вже не підходить до мого попереднього мікрофону, я замовив новий. І тепер в мене вже мікрофон буде з роз'ємом type-c, який підходить не тільки до телефонів, а ще й можна буде використовувати з деякими камерами. Тому пішли сьогодні дивитися розпаковку нового радіомікрофону. Цього разу я його придбав вже з двома саме мікрофонами і з одним передавачем, щоб можна було записувати інтерв'ю, якщо вони потрібні будуть. Оскільки мій основний канал про автомобілі, то і розпаковку я буду знімати саме в автомобілі. У такому пакуванні прийшов до мене новий мікрофон. Давайте дивитись. Є BOYA BY-V20. Попередньо це була версія V10. Різниця в тому, що тут є два мікрофони, як я вже говорив. Мені навіть мультитул не знадобиться сьогодні, тому що бокс відкривається максимально легко. А отак виглядають мікрофончики. За що вони мені сподобалися? Так це за своє кріплення, яке може ще й повертатися куди треба, і воно має таку прищепку. Єдине, що я замінив би, так це оцей вітрозахист, якийсь би купив більш якісний Deadmau5. У мене він, в принципі, був, мабуть, перекочує з мого попереднього мікрофону. Ну і також, чим вони мені сподобалися, вони доволі таки плоскі, вони не є громісткими, бо є круглі такі мікрофони. Коротше, оця версія якраз таки максимально цікава. Давайте тепер підключимо радіомікрофончики, і ви послухаєте звук, якість, різницю саме з вбудованим мікрофоном, навіть 15 Pro Max iPhone, і з отаким мікрофоном через спеціальний передавач. Кріпимо. Що мені ще сподобалось, так це що в цих мікрофонах є окремо також світлодіод, от як тут він моргає зараз, завдяки якому ви розумієте, коли фільмуєте себе на телефон і цей передавач вставлено в смартфон, чи відбулось у вас з'єднання, чи ввімкнули ви мікрофон, чи заряджений ви в цілому, чи ні. Це реально дуже важливо і дуже допомагає не залишитися без звуку. А тепер давайте я вам підключу звук зараз. Маю надію, він працюватиме автоматично. Я бачу по світлодіоду, що все в мене підключилося. Тут моргати світлодіод перестав. Ну і, будь ласка, уважно послухайте, як тепер звучить новий мікрофон. Тепер можна використовувати два мікрофони.
Коли потрібно з кимось провести інтерв'ю, наприклад, давайте я поговорю в цей мікрофон, і тепер в цей мікрофон. О, і вони два одночасно можуть працювати і записувати інформацію в одну доріжку звукову, з якою потім можна щось робити. А в чому ще особливість? Давайте я вам продемонструю. Особливо важливо це буде для телефонів. Так це можливість відходити подалі, поставити десь телефон, зафіксувати в одному якомусь місці і щось там робити, щось, не знаю, записувати. А в цей час у вас буде нормальний звук, тому що на телефон пишеться нормальний звук тільки тоді, коли ви тримаєте його максимально біля себе. А тут, мало того, що у нас нормально поглинається вітер, у нас ще й записується виключно мій звук, нічого там навколо мене також додатково не заважає, коли я щось роблю. Ну і найголовніше це те, що можна відійти від телефону і займатися своїми справами десь там подалі, а звук при цьому у вас буде завжди якісний. Що мені ще сподобалося в цих мікрофонах, чому я, власне, замовляю вдруге саме BOYA. По-перше, нормальна якість звуку за свої гроші. Вони не ідеальні, але звучать дуже і дуже непогано. По-друге, нормальна якість корпусу, зібрані, працює, роз'єм не розхитується, все добре. По-третє, невеликий абсолютно розмір що самого мікрофончика, що передавача, який вішається на смартфон, адже попередньо 2 тижні, поки в мене ця система їхала, на своєму телефоні я використовував радіосистему Rode Wireless Go першої версії, яку я колись там придбав собі до камери. Так от, через те, що ж тут що мікрофон, що передавач є громісткими, напряму воно в смартфон не підключається, мені доводилося використовувати певний такий набір, якби, <laughs> засобів, вони є громісткими, вони незручними. І що найголовніше, зараз от я записую відео, у мене телефон вставлено в систему стабілізації, і при цьому в мене в смартфон вставлено передавач для мікрофона. Він не обтяжує сам стабілізатор, він легенький, маленький, і я можу і стабільне відео записувати, і стабільний, дуже якісний за свої гроші звук. А тепер порівняйте якість звуку, яка була на початку відео, яка є зараз. На дворі знову ж таки іде вітер, і, в принципі, гадаю, тепер все має бути набагато якісне. Чим він мені ще подобається, от цей мікрофончик у мене на одязі, це його розмір. Він є дуже і дуже невеликим в порівнянні з такими відомими системами, як Rode Wireless Go 1, 2 чи навіть Pro версія. Він не тягне ваш одяг, сорочку чи футболку, і ви не виглядаєте якось дивно. Тому, друзі мої, посилання на цей радіомікрофон, який їде 2-2,5 тижні з Китаю до нас в Україну, я його в місті Харків отримав, я залишу внизу. Не забудьте також перейти за посиланням через сервіс Letyshops, завдяки чому і ви, і я отримаємо бонус на замовлення. Замовляйте мікрофон, користуйтесь якісною технікою, записуйте якісні відео <laughs> і на свої канали, розвивайтесь, і тоді все буде добре. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі. Пишіть внизу, підпишіться на канал, якщо на нього вперше потрапили. Я тут буду розповідати про техніку, якою користуюся, і в цілому про своє життя. До нових зустрічей!